Юні чемпіони. Івано-франківські спортсмени стали призерами чемпіонату світу з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді. Світова першість фінішувала в угорському місті Сегеді. За її результатами юні веслувальники привезли додому дві золоті та три бронзові медалі. Ірина Федорів, яка зійшла на п'єдестал пошани, каже, здобути першість було нелегко. Загалом перемозі посприяла командна робота, яка домінувала у складі національної збірної.
Золото здобувалося дуже важко, тому що зі старту ми їхали четверті, п'яті, і лише на останніх ста метрах ми змогли догнати екіпаж, який був перший, це була Португалія, і їх обігнати. Там дуже плотний заїзд був, і так по носіках ми заїхали. Я дуже вдячна своєму напарнику, тому що от, ну, на фініш уже сил не було, але він як почав кричати фініш, і я розумію, що він додає, і я також повинна додати, щоб, ну, отримати золото.
А от спортсмен Віталій Перестай удостоївся відразу двох нагород – золотої і бронзової медалей чемпіонату. Каже, отримав неабияке задоволення від успішних запливів.
Емоції, особливо після заїзду, коли ми побачили, що ми заїхали перші, хотілося просто кричати і радіти. Ну, в принципі, те, що і ми робили. Вийшли на понтон після того, як виграли, теж обнімалися з хлопцями, були неймовірно раді, тому що це таким складом у четвірці це наша, можна сказати, перша і остання гонка, тому що деякі хлопці вже підуть після цього у вищу категорію молодь.
Ксенія Романчук отримала бронзову нагороду, жалкує, що не вдалося сповна реалізувати свій потенціал.
Я виступала в четвірці з дівчатами і також в двійці. В четвірці ми зайняли третє місце. Трошки нам не вистачило більш командної роботи, тому що сили в нас були і можливості в нас також були. Просто трішки командної роботи, командного духу не вистачило для перемоги. А це рахується найважливіше – бути командою. Але це стало нам уроком в житті, що є над чим працювати і що ми дійсно можемо вигравати, тільки треба ще попрацювати над цим.
Наставник юних чемпіонів Микола Пиріг пишається тим, як виступили на світовому турнірі його вихованці. Каже, усі перемоги вони присвятили Україні.
Ми так само боремося на своєму фронті, стараємося доказувати всім, що ми є сильніші, незважаючи ні на що, ні на які обставини, що ми є сильні і гідні своєї нації, і стараємося гідно представляти нашу державу на всіх рівнях.
Після короткого відпочинку юні чемпіони розпочнуть підготовку до чергових офіційних змагань, аби у новому спортивному сезоні покращити досягнуті результати. Михайло Березень, Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.